Сьогодні вийшла в садок, щоб показати вам свою найулюбленішу грушку. Це або ну, як хто на нього говорить, або парижанка, або лісова красуня, або талгарка. В Одесі всі на нього говорять парижанка, не знаю, в Києві талгарка, а взагалі лісова красуня. Ось така красуня. Ось якого вона розміру. Те, що залишилось на деревах, та, що ще не обірвали. Вона взагалі, коли на нього сонце попадає, то вона з такими червоними бочками. Ну, тут дерева густі, сонця мало, але із-за того, що там немає червоного бочка, вона не втрачає свій смак. Вона дуже соковита. Зараз. Дивіться. І хрустяща. Дуже солодка. Ось така краса.